Злюся на своїх близьких. Чи це нормально? Ось таке отримала питання, хочу поділитися з вами своїми роздумами, а ви поділіться, як ви думаєте, чи нормально, коли ви злі і гніваєтесь на своїх близьких, на тих, кого ви любите. Забігаючи наперед, скажу, це абсолютно нормально. Наші емоції, такі як злість, вони виникають як реакція на якусь подію. Тобто є щось, що мені не подобається, і я на це реагую. Це ніяк не впливає на те, любите ви цю людину чи не любите. Якщо ця людина сказала вам щось неприємне, якщо ця людина зробила або не зробила щось важливе для вас, нормально отримувати, мати ось таку реакцію, що я на це розізлилася. Це не означає, що ви цю людину не любите, це не означає, що ви погана людина, це не означає, що ви повинні завдяки цій емоції, цій злості чи гніву, ви повинні взагалі зруйнувати ваші стосунки. Це просто означає, що в цій ситуації ви ось так відреагували. Але тут з'являється ще один момент, коли нас з вами вчили, що ти не повинна злитися на маму, ти не повинна злитися на тата, на сестру, на брата, на друга, тому що ти, ну що ти така за людина, як ти можеш дружити з цією дівчинкою чи з цим хлопчиком і злитися на неї? Як ти можеш там не слухати тата чи маму і злитися на них? І дуже часто це переконання, що не можна злитися, воно нашу цю злість подавляє, ми відчуваємо провину за те, що ми, наприклад, розізлилися, і це створює таку певну чергу інших проблем і в стосунках, і в самопочутті, і так далі. Якщо ми розізлились, це вияснили і зрозуміли, що робити далі, це та злість, це той гнів, який допомагає нам будувати наші стосунки так, як нам добре. Якщо ж ми починаємо сюди притягувати провину, якщо ми починаємо дуже швидко реагувати на емоції і непослідовно діяти, це те, що може створювати проблеми в стосунках. Тому сама по собі злість, як правило, у більшості випадків не створює ніяких проблем. Що думаєте про це, поділіться.